Всім доброго ранку. Сьогодні вихідний, дуже гарна погода. Дивіться, в порівнянні, що було вчора, це небо і земля. Все стандартно, їдемо на нашу дачу. Операція, спецоперація дрова сьогодні буде закінчена. Дрова будуть ліквідовані. Да, брат рідного чоловіка.
Да. Да.
Так що спостерігайте, будемо знищувати дрова. Їхали ми на нашу дачку. Для вас на таймслапі це була лише хвилина. А ми їхали п'ятдесят, п'ятдесят хвилин. О, сьогодні дуже гарна погода. Були вчора, погодка була, ну, зовсім, зовсім інша справа. О. О, бачите, вже немає одної кучі дров, немає там дров, все там поскладено. Тут у нас вже вирісовується порядочок. Можливо, ще, якщо буде така погода, ще й попрацюємо, не будемо консервувати. Як ви казали, будемо топити грубку, закриємо вікна і будемо робити внутряночку, буде тепленько. Ну, це згодом побачимо. Що, коротенько, без коментарів, просто пробіжусь, покажу вам, який зараз вже участок. Як приємно, немає цегли, немає мусору того, який тут був. Так, далі побігли. Ще всі матеріалчики ми максимально поховаємо, використаємо, попрацюємо. Тераску докидаємо, можливо, забетонуємо. В общем, дуже багато всього хочеться, але не дуже воно все встигаєш робити, бо є інші справи. Так, що у нас тут? Дуже гарно Інно вчора коментувала вам. Краще, ніж на той кучі. Дрова поскладені. Завжди приємно, коли порядок.
Тут досочки лежать поскладені. Тут вже немає тих дров. А тут нас чекає ще оця невеличка куча, якраз до в планах доложити той прийомчик. Можливо, щось зріжемо ще якесь дерево, якщо часу вистачить. Сьогодні сухо, температура класна, око радує. Так завжди приємно працювати. Позаносили ми ці всі стільчики сюди. Вчора, як ви пам'ятаєте, ми палили грубу. Ну, ясно, що вже вона охолола за сутки, хоча шість годин тримала при відкритих, ну, як я кажу, під відкритим небом. О, так, в общем, інша справа. Затопили, дивіться, ви були праві. Трошки навіть воно підсохло, чи то так здається, чи ні. З приводу той лопнуло, чого лопнуло? Тому що тут вирізалася стіна, і коли ложили кладку, не зв'язали її цеглою. Треба було розібрати і зв'язати цеглою. Можливо, ми дорозберемо там кусочок, зв'яжемо. Хлопці дадуть там іще по шпільці, буде тримати і, можливо, тоді лопить не буде. Тому що це, ну, якби не дуже хочеться, щоб воно було таке лопнувше. Побачимо, зараз ще затопимо. Я думаю, протопимо іще разочок, це нічого не вартує, все одно час іде. О, дивіться, і тут уже воно, здається, якось краще стало. Чи то просто що світло таке, то і настрій кращий. Наче як і підсухать почало. Да, цікаво. Тут, тут мокро, тут сухо. Чому так? Незрозуміло. Значить, щось там в цеглі, якась, мабуть, інша цегла. Так що якось так. Ну що, погнали, спостерігайте за нами. Буду топити грубу і будемо різати дрова. Повідкривали вікна. От, сонечко попадає. Сьогодні <clears throat> нам благоприятствує дуже погода. Бачите, воно майже вже сухе. Тобто, в принципі, в цій кімнаті вже точно можна, ну, якби продовжувати там, утепляти стелю, робити там підлогу зверху. Ну, немає проблем. От. Ну що, продовжуємо, розтопили грубку, продовжуємо її тестити. Вікна хай будуть відкриті, мабуть, але дух ще сюди піде від груби. Вона потім акумулює, вікна закриємо і буде тут якби підсохати. В общем, скрізь вікна відкриті. Тестим грубку, як я кажу. О, дивіться як. Оце. Ще стекла не поставили, але вже прикольно. Дивіться, як класно горить. Тяга сумасшедша. Палимо отаким мусором. Ось. Оці два відра. Це не про що. Це те, що ми там, бачите, в углу там, пам'ятаєте, повідрізали, випадало. Оці два відерця і груба буде просто огонь. Я вчора навіть руку умудрився.
Закінчили ми наші дрова, справилися. Денчик підводить останній штрих. І зараз красота. О, скільки простору. Всім подобається, коли чистенько, правда? Що можу сказати? Тест на нашу пилку з оцією приспособою — це ідеальний варіант. Працює на всі двісті відсотків. Так що модернізували і зробили навіть краще, ніж було. Молодець. Дрова, дрова. Ну що, залишилось нам тільки їх поскладати. Допарюємо старі коряги. Трошки димить, бо вологе. Ну таке воно трухляве, вологе, але згорить. Ось скільки ми яку кучу ще напиляли. Така нічогенька. Буде, мабуть, ще один такий кострик зложений. Так, я топлю грубу, груба вже розігрілася, потрохи все підсохає. Так що спостерігайте, будемо складати. Ось, мабуть, з цього ракурсу візьмемо вам, щоб було видно. Ну що, погнали? Підводимо підсумки. Ось що у нас В результаті довгої праці, що ми отримали. Була там куча, зараз кучі нема, дуже гарненько, чистенько. Ось. І ось така композиція з тої кучі хаотичної. Дуже гарна, на мою думку. Так що отримали для мангала добру кучу дров. Хоча там казали, що їх дуже багато, а коли порізали і акуратненько зложили, бачите, що не так і багато їх, як здавалось. Гарно, гарно, дуже подобається. І зараз вся картинка по нашому участку, по нашій заброшці, яка плавно переходить уже в будівлю. Гарно, гарний участочок сформований. Отримуємо. Непогано. Ще лишки дерев повідновлювати, дорізати ці ліса, опалубки познімати, поприбирати з тієї сторони. І буде досить непогано. Слідуючий сезон буде вже з якимись зручностями. А загалом від сусіда отримали отакий забор. Чи тин, чи паркан. Дуже класно. Так, там я ще топлю грубку, щоб сушити наші стіни. О, я вам скажу, що вона дає свої результати. Топлю отакими обрізками. Ну, не про що. І тут стоїш, я вам скажу, іде таке тепло дуже приємне, прям як інфрачервоне. Якщо отут взагалі доторкнутися не можна. Тут кипяток. Взагалі, грубка класна річ. Я ні разу не пожалкував. От ми вже другий раз її тестимо. Дуже задоволені. І весь кайф в тому, що зараз ми закінчимо її топити. І я думаю, майже до ранку вона буде віддавати тепло. Так що потрошки все сохне. Сьогодні гарна погода, вікна повідкривали, а ще позакриваємо вікна, то тут взагалі буде клас. Так що, гадаю, нам все вдасться. Продовжуємо будівництво, реконструкцію нашої дачки. Всім гарного настрою. Ми цінимо ваші коментарі, цінимо те, що ви разом з нами. Всім бадьорого, гарного продовження життя в нашій ненці Україні.